У співзалежної розвивається толерантність до емоційного болю. Вона починає витримувати і вважати нормою все гірше ставлення. Може мати ускладнення у вигляді судомних нападів чи делірій, перебільшення його позитивних якихось якостей, щоб не бачити недоліків, не бачити проблем через адаптацію організму до постійного вживання цього алкоголю. Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про неочікувані паралелі між співзалежністю і залежністю від психоактивних речовин. Чому взагалі варто про це говорити? А тому, що співзалежна може потрапляти в пастку, в якій вона себе вважає вище, краще, значиміше, правильніше. На фоні залежного. І не на фоні здорових людей, а на фоні залежного, що варто зауважити. Або навіть якщо співзалежна і приходить в програму по корекції співзалежності, тобто розуміє, що їй щось в поведінці варто міняти, то все рівно в ході програми проявляється ось це, що я роблю то все правильно, а він ні. Через цю пастку співзалежна часто не може пропрацювати свою співзалежність, а тому і покращити своє життя. То щоб вийти з пастки, можна почати задаватися хоча б таким питанням. А як взагалі людина зовсім іншого рівню розвитку, мислення, цінностей з'явилася у вашому житті? Чи таке взагалі може бути? А вже ж ні. І якщо такі люди і з'являються у житті, у вашому оточенні, то ну, ви точно з ними не будуєте стосунки. А тому, якщо ви разом, то, можливо, ви не такі вже й різні, як би хотілося в це вірити. Тож, виходячи з цього, важливо працювати кожному з учасників співзалежних стосунків. Але в такому випадку у вас може постати питання, чому я маю працювати над собою, а він ні? Відповідь така: ви можете й не працювати над собою, ви можете чекати, коли він там зробить цей крок, і тим самим віддати своє життя йому в руки, тобто залежати від нього. А можете й не чекати того, що може ніколи не відбутися, і почати працювати над собою. Адже ви ж це будете робити не для нього, а для себе. І, до речі, якщо ви починаєте брати відповідальність за своє життя на себе, це є показником психологічної зрілості. То чим же схожі співзалежність і залежність? Давайте дивитися. І так, переходимо до паралелей. І почнемо з першого – обсесивно-компульсивний потяг. І так, обсесії – це нав'язливі думки, компульсії – це нав'язливі дії. А обсесивно-компульсивний потяг – це сильний потяг до предмета залежності, який важко контролювати і який супроводжується цими ж нав'язливими думками і діями. І так, у залежних від психоактивних речовин нав'язливі думки та дії з приводу алкоголю, наркотичних речовин. Залежного можуть супроводжувати ці думки повсюду. Наприклад, він може працювати на роботі день з цими думками, з думками про те, що коли вже буде кінець робочої зміни.
чи тижня, чи буде якесь свято, і він зможе випити, розслабитися. Цей момент приходить, і що залежний відривається по повній. І буває навіть на декілька днів чи тижнів. Також можуть бути нав'язливі сумніви у залежного. З однієї сторони треба випити, бо стрес, з іншої не можна пити, тому що завтра на роботу. І ось тут починається ось це бути чи не бути, а в його випадку пити чи не пити. І ось цей конфлікт може його просто зводити з розуму. А у залежних, в яких вже багато проблем в різних сферах їхнього життя через алкоголізм, наприклад, робота чи гроші, можуть проявлятися нав'язливі думки та дії в постійних спробах знайти гроші на джерело задоволення. У співзалежної нав'язливі думки та дії найбільше не з приводу психоактивних речовин, а людини, залежної людини, чи проблемної, інфантильної, хворої людини. У разі чоловіка-алкоголіка думки можуть бути такі: де він, з ким він, чому він не дзвонить, чому запізнюється, чи не зраджує, чи не п'є, а якщо знову запій, а якщо його звільнять з роботи, а якщо він втратить гроші, чи його поб'ють, і так далі. Тобто фокусування на проблемах іншої людини, а в такому тривожному стані, а вже ж важко працювати, важко займатися своїми справами. Тому на допомогу приходять компульсивні дії, нав'язливі. Наприклад, дзвінки, повідомлення, контроль, перевірки, пошук, слідкування за ним і так далі. Щоб ненадовго, хоча б трошечки знизити ось цю тривогу. До речі, ці компульсивні дії можуть ненадовго знижувати, ну, як пігулка обезболююча, а можуть і не зменшувати, а навпаки збільшувати цю тривогу. Нездібність мислити тверезо, оп'яніння. І так у залежних нездібність тверезо мислити, ясними очима дивитися на цей світ проявляється в, наприклад, психологічних захистах. Це заперечення залежності, я не алкоголік, зі мною все нормально. Заперечення проблеми, тобто немає проблем, все добре, не видумуй. Також психологічний захист, самообман, раціоналізація, тобто виправдання своїх вчинків. Випив, бо свято, випив, бо підтримати людину треба було, випив, бо стрес і так далі. Це вже ж самообман, тому що він випиває не тому, що стрес чи когось треба підтримати, а тому, що в нього залежність. Також нетверезе мислення проявляється і в великій кількості когнітивних викривлень, наприклад, чорно-біле мислення, або взагалі не пити, або відриватися на повну.
Е, узагальнення. Всі п'ють. Читання думок. Якщо не буду пити, то подумають про мене, що я слабак, закодований. Також впливає на ось це нетверезе мислення те, що під дією психоактивних речовин та й поза дією алко, наркозалежні мало чого усвідомлюють взагалі того, що відбувається навколо. Тому мало чого, в принципі, і пам'ятають. Адже алкоголь, наркотичні речовини впливають на певні ділянки мозку, в тому ж числі і на префронтальну кору, яка відповідає за когнітивні функції. Це планування, організація, прийняття рішень, контроль імпульсів, самоусвідомлення, аналіз інформації, управління реакціями, поведінкою. При співзалежності нездібність мислити тверезо проявляється також і в когнітивних викривленнях, і в психологічних захистах. Наприклад, такі психологічні захисти: заперечення хвороби і проблеми, для того, щоб уникнути рішення цієї проблеми. Наприклад, він не алкоголік, він просто інколи п'є, коли в нього стрес, чи в мене немає залежності, я не залежу від нього, чи він не зраджує, коли про це вже багатьом відомо. Ось так працює заперечення. Далі раціоналізація, самообман такий, виправдання проблеми, себе, його, щоб не вирішувати проблему і не відчувати дискомфорт. Наприклад, я його контролюю не тому, що я залежна від нього, чи в мене тривога, а тому, що я турбуюся про нього, тому що він без мене не впорається і так далі. Тобто я турбуюсь про його благополуччя. Або ще він приймає наркотичні речовини не тому, що він залежний, а тому, що в нього просто важкий період, в нього стрес. Йому треба ось так от розслабитись, і потім все буде добре. Тут ще працює і проєкція, тобто захисний механізм, при якому людина приписує свої думки, почуття, проблеми, бажання іншим, ну, наприклад, залежному. Це допомагає співзалежним уникати якихось болючих усвідомлень про свої проблеми, про партнера, про себе, про якусь свою маніпулятивну, токсичну поведінку і так далі. А тоді і провину не треба відчувати, і сором, і вирішувати нічого не треба. Наприклад, вона може говорити, що він маніпулює в той час, коли і в співзалежної в поведінці достатньо маніпуляцій. Також психологічний захист фантазії – це уникання реальності через фантазії про краще життя, але без будь-яких взагалі дій.
І ідеалізація партнера, тобто ідеалізація, перебільшення його позитивних якихось якостей, щоб не бачити недоліків, не бачити проблем, а тобто і не зустрічатися з конфліктами і вирішення цих проблем. Також когнітивні викривлення впливають на нетверезе мислення співзалежної, таких як катастрофізація, я не переживу його втрати, псевдологіка, якщо він не відповів на дзвінок, то він вже п'яний. І емоційне розмірковування, я тривожуся, а значить щось буде погане. І інші когнітивні викривлення. Також таке от оп'яніння відбувається за рахунок надто інтенсивних емоцій, яких достатньо багато у співзалежної. А під впливом сильних емоцій префронтальна кора мозку, відповідальна за раціональне мислення, може працювати менш ефективно, адже більше працює лімбічна система. Особливо, якщо не розвинені навики саморегуляції, а це знижує здатність до критичного мислення і прийняття раціональних рішень. Тобто, чим більше емоціо, тим менше раціо. І таким чином співзалежна, наче в тумані, не бачить елементарних речей, які, коли вона починає бачити, вона просто жахається, як я могла цього не бачити, як я могла це терпіти. До речі, більше про психологічні захисти, про когнітивні викривлення і не тільки ви можете почитати, знайти в програмі самокорекції співзалежності. Втрата контролю. І так, залежний втрачає контроль над вживанням психоактивних речовин та над своєю поведінкою. Наприклад, випиває більше, ніж збирався. Збирався трішечки, а зупинитися вже не зміг. Продовжує пити навіть тоді, коли вирішив кинути. Випиває не в тому місці, не в той час. Наприклад, знає, що перед роботою не можна, адже будуть серйозні проблеми, а втриматися не може. Або випиває, коли треба сідати за кермо. Також через зловживання не з'являється на роботі, вдома, не забирає дитину з дитячого садочка, витрачає більше, ніж треба, втрачає гроші через свій нетверезий стан, лізе в бійку, провокує скандали, робить небезпечні для життя дії і так далі. Співзалежна втрачає контроль над залежним, вона не може проконтролювати, щоб він не напився, щоб не пропив гроші, щоб повернувся з магазину, коли вона попросила його туди сходити і купити щось, якісь елементарні продукти. Також вона втрачає контроль над своїми емоціями, коли її просто переповнює ненависть, страх, жалість, провина, сором. Вона не може нічого з цим вдіяти, з цими емоціями. Не керує вона емоціями, вони керують нею. Втрачає контроль над своєю поведінкою, адже раціо не працює.
особливо в афективному стані, а потім соромиться за цю поведінку, відчуває провину або взагалі не пам'ятає, що відбувається. Також втрачає контроль над своїм здоров'ям. Одна хвороба приводить до іншої, інша ще до іншої. І зупинити вона просто це замкнене коло не може. Таке відчуття, начебто все сиплеться. Та й взагалі співзалежна просто відчуває, що втрачає контроль над своїм життям. Зростаюча толерантність. У залежного, наприклад, у алкоголіка, росте толерантність до алкоголю, до сп'яніння, до нудоти чи до блювання, тобто нормальної реакції організму, коли організм хоче виштовхати ось цей яд. Треба для нього вже все більша і більша доза через адаптацію організму до постійного вживання цього алкоголю. Хоча при важких випадках, ступенях алкоголізму толерантність навпаки зменшується, коли достатньо вже просто понюхати і все, і готовий. Це відбувається, коли вже печінка та інші органи просто зазнали дуже сильних пошкоджень. У співзалежної розвивається толерантність до емоційного болю. Вона починає витримувати і вважати нормою все гірше ставлення до себе, все гірше проблеми, хвороби, життя, кордони в неї розмиваються. А в такому випадку привід для розлучення з аб'юзером чи алкоголіком, привід на психотерапію чи привід на рішення проблем потрібен все складніший. Йде звикання вже до цього стану. А це як пастка. Людина може звикнути до будь-чого. Вона потрапляє в цю пастку маленькими кроками, поступово, непомітно. Наприклад, спочатку був флірт партнера з іншими. Вона, та це ж тільки флірт. Потім він же переписується з іншими на якісь сексуальні теми. Та це ж лише переписки. Потім він вже зрадив. Та це ж тільки раз. Зрадив ще раз. Ну, в усіх же так, всі чоловіки зраджують. Або штовхнув вас. Та він же тільки штовхнув не боляче. Потім він же вдарив. Та це ж вперше. Потім наніс значні тілесні ушкодження. Та він був п'яний, а так він не буде. Він сказав, що більше цього не повториться. Низька самооцінка. Залежний має низьку самооцінку, адже якби він оцінював вище свою поведінку, себе взагалі, зовнішність, свої знання, навики, результати, він би мав змогу задовольняти свої потреби більш здоровим способом. Потреби фізіологічні, в безпеці, комфорті, любові, підтримці, прийнятті, значимості, самоактуалізації. А низька самооцінка не дозволяє йому задовольняти свої потреби здоровим шляхом. Для того, щоб задовольнити їх, йому треба що? Алкоголь.
Наприклад, щоб познайомитися з дівчиною, поспілкуватися з друзями, позбутися якихось проблем на певну мить, проявити сміливість, проявити себе, піти влаштуватися на якусь роботу. Все це тільки може зробити після вживання речовини, яка впливає на його свідомість. Співзалежна також має низьку самооцінку, тому вона не здатна задовольняти свої потреби без партнера. От алкоголік без алкоголю, співзалежна без партнера. А отже, залежить від нього. Саме завдяки йому вона робить спроби відчувати себе вище, значимою, потрібною, задовольняти фізіологічні потреби в безпеці, комфорті, самоактуалізації. Наприклад, тільки на фоні алкоголіка співзалежна може відчувати свою значимість. Або саме завдяки своєму партнеру, якого треба рятувати, вирішувати його проблеми, вона буде відчувати свою потрібність. Або він, наприклад, приймає за неї рішення, бере відповідальність, заробляє, забезпечує, і таким чином вона відчуває безпеку і комфорт. Та це все ілюзія, залежність породжує страх, а не безпеку. А здорова самооцінка виключає потребу саме в залежному, проблемному партнері, якому вона буде потрібна, на фоні якого вона буде відчувати себе краще. Тому що біля успішного чоловіка вона зі здоровою самооцінкою теж буде відчувати себе достойно. Низька самооцінка ж не дозволяє відчувати себе гідною такого чоловіка. Саморуйнівна поведінка. Залежний вживає, не дивлячись на свої хвороби, на хвороби печінки, серця, шлунку, нервової системи, на психічні розлади в результаті вживання психоактивних речовин. Залежний вже, в принципі, і не надто сильно звертає увагу на причинно-наслідкові зв'язки між його станом та психоактивними речовинами, які він вживає. Тому спокійно продовжує руйнувати своє тіло, взаємостосунки, фінансовий стан і так далі. Взагалі якість свого життя. А якщо навіть і бачить ці причинно-наслідкові зв'язки, то ну, йому ж все одно вже важко керувати своїми імпульсами. Співзалежна продовжує стосунки з тією людиною, поряд з якою її здоров'я, її тіло руйнується, і з яким вона вже просто має цілий букет. Проблеми з суглобами, спиною, головні болі, розлади сну, харчування, депресія, тривожні розлади, ще й травми через фізичне насилля.
І все, що співзалежна робить в такому випадку, це просто його звинувачує, що він винен в її хворобах. Але на цьому все, вона нічого не змінює і продовжує знаходитися в цих стосунках, в яких її тіло, особистість руйнується, а життя скорочується. Токсична комунікація. І так залежна людина від психоактивних речовин застосовує бойову комунікацію зазвичай, яку ми вивчаємо в програмі корекції співзалежності. Залежний маніпулює на провину, на сором, страх, злість, шантажує, погрожує, принижує, насміхається, приймати помилки він не вміє, вибачатися теж, дякувати теж, не слухає, не цікавиться, проблеми не вирішує, уникає, ігнорує, відповідальність скидує на співзалежну, рішення не приймає, щоб не критикували, а потім сам критикує, якщо ви прийняли неправильне рішення. Емоційно також реагує чи навпаки холодно і відсторонено, також може мститися. Співзалежна робить майже все те саме. Тільки от певні моменти токсичної комунікації можуть проявлятися трохи інакше. Але вона і маніпулює, і шантажує, погрожує, насміхається, дякувати теж не вміє, визнавати свою провину теж, принижує і контролює його поведінку, тисне. Абстинентний синдром, синдром відміни. Абстинентний синдром – це набір симптомів, що можуть виникати після зниження або припинення споживання алкоголю у осіб з алкогольною залежністю. Основні клінічні ознаки по ем ка ха одинадцять. Дисфункція вегетативної нервової системи, яка включає тахікардію, підвищення тиску, пітливість, тремор рук, нудота, блювота, безсоння, тривога, психомоторне збудження, депресивний настрій і так далі. А у важких випадках стан може мати ускладнення у вигляді судомних нападів чи делірію, простіше біла гарячка, галюцинації, порушення пам'яті, уваги, дезорганізація тощо. Це такий набір, який може проявлятися у залежного, а у співзалежної у випадку відміни, тобто розриву з партнером, теж часто можуть бути схожі симптоми. Сильна тривога, депресивний стан, збудження, порушення апетиту, сну. А при порушенні сну теж можуть бути візуальні, слухові або тактильні галюцинації, безуспішні спроби кинути.
Залежний часто робить спроби кинути і використовує для цього різні засоби, різні стратегії. Наприклад, зменшити потроху дозу або замінити алкоголь на той, який має менший вміст алкоголю, пиво, слабоалкоголки, сидр, вино, або замінити на безалкогольні напії, на безалкогольне пиво, енергетики, квас. Також пробує кинути через дати собі слово або завантажити себе роботою і не виходить. От часто просто повертається назад, тому що психотерапії у нього не було. Співзалежна теж може робити спроби кинути. Наприклад, продумує план, як піти, за що житиме, де, до кого звернеться. Малює картинки в голові, як це все буде відбуватися, збирає речі і уходить, і теж часто не виходить, повертається. Переважний емоційний стан. І так залежність. Залежний відчуває спектр різноманітних негативних емоцій, які супроводжують його майже повсюду і майже весь час. Ну, до вісімдесяти плюс-мінус відсотків. Які це емоції? Може відчувати провину і сором через свою поведінку під дією алкоголю, може відчувати тривогу, страх, через невизначеність, конфлікти в родині, проблеми на роботі, фінансові проблеми, страх взаємодіяти в соціумі. Також може відчувати незадоволення, злість, гнів, образу через відчуття несправедливості, через постійні сварки. Також у нього злість може часто виступати як парасолька, яка перекриває провину, адже провину відчувати дуже не хочеться, боляче. Тому краще відчувати гнів. Співзалежність також супроводжується просто неймовірним таким спектром негативних емоцій. Наприклад, провину через свою гіпервідповідальність, когось не врятувала, комусь не допомогла, комусь щось останнє не віддала, комусь відмовила чи відповіла різко з агресією. Також відчуває тривогу, занепокоєння, страх за залежного, за дітей, за інших людей, за своє майбутнє, майбутнє сім'ї. Також проявляється страх критики, тривога за власне здоров'я, роботу, фінанси. Це все також робота когнітивних викривлень, пророкування негативного майбутнього, сканування небезпеки, катастрофізація та інші викривлення. Також відчуває багато незадоволення, злість, гнів, образу через відчуття несправедливості, через недооцінення, відчуття неповаги до себе, через перетин кордонів, через втрату контролю над іншими, Або теж як захист від більш неприємних емоцій, таких як провина, страх. Відчуває співзалежна багато жалості до інших, коли перебуває в егостані батьківському, або жалості до себе, коли перебуває в дитячому егостані. І, а вже ж, сором, і його багато, адже співзалежна багато чого своїх рис, своєї особистості не приймає в собі. Супутні залежності. У залежного на алкоголізмі все не закінчується. До цієї залежності можуть ще додаватися паління, наркотичні речовини, переїдання, залежність від азартних ігор, комп'ютерних, від порнографії. У співзалежної так само на цьому не закінчується, додається трудоголізм, шопоголізм, залежність від соціальних мереж, медикаментів, харчова залежність, можуть також випивати, палити, вживати наркотичні речовини тощо. Деградація. У залежного від ПАР з часом відбувається втрата інтересів, енергії, жаги взагалі до життя. Вже не цікаво йому самореалізація, здоров'я, хобі, спорт, стосунки, щось побачити нове, відчути, зробити щось нове. Творчість якась, немає цього, до цього всього цікавості. Життя починає крутитися навколо тільки речовини, наприклад, навколо алкоголю. Друзі, співбутильники, робота, щоб було за що купити пляшечку і закуску і так далі. У співзалежної так само часто відбувається втрата інтересів. Окрім партнера, життя її починає обертатися навколо партнера. Їй все важче і все менш цікава самореалізація, якісь там танці, малювання, музика, книги, друзі. На роботі важко зосередитися. Тобто те, що раніше цікавило, зараз стає все менше цікавим. Адже фокус зосереджується на інформації, яка стосується саме нього. Як його вилікувати, які в нього травми, як на нього вплинути, як його мотивувати, де йому знайти роботу, до якого спеціаліста записати і де взяти гроші на його лікування. Все на інше енергії просто не вистачає. Тож співзалежність – це та сама залежність, тільки не від психоактивної речовини, а від людини. Тобто співзалежність має схожі симптоми, як і при хімічній залежності, а тому і підхід до корекції цього виду залежності має бути відповідним. Для корекції своєї співзалежності ви можете записатися до мене на консультацію, де я вас проконсультую, розповім про програму корекційну індивідуальну, а також ви можете на сайті знайти програму самокорекції. Тобто варіанти є, обирайте, працюйте, покращуйте своє життя. А на сьогодні все. Бувайте!